Добрий вечір, шановні мої глядачі і підписники. І так, гості, хто зайшов випадково на канал. Значить, відео буде наступного характеру. Як ви вже можете бачити, це є, так би мовити, бездрайверний модуль світлодіодний. Був замовлений на китайському сайті, вартість доволі дешева, але, так як і у всіх модулях, у них є свої нюанси. Значить, в чому суть нюанса? Як можна подивитися, він, так би мовити, живиться від мережевого живлення, через діодний міст випрямляється і йде вже на світлодіоди. Далі, вже коли понижується напруга, вони йдуть на спеціалізований, так би мовити, мікросхему чи драйвер, який у вигляді транзистора, який вже їм і керує. Але, як я наголосив, ці бездрайверні модулі, хоч і дешеві, але мають один істотний недолік, який я зараз покажу. Значить, щоб не так кусалося, накриємо з поламаної лампочки. І що ми спостерігаємо? Під таким світлом, якщо посидіти і щось поробити, то можна буде, <laughs> так би мовити, таким самим бути роздратованим, як і та лампочка. Пошукавши подібні схеми і роз'яснення, як позбутися цього, більшість наголошувала, що потрібно фільтр. Ну, думаю, лампочка, тобто цей модуль на 12 Вт, поставлю десь на 10 мікрофарад, тобто 1 мікрофарад на 1 Вт потужності. Поставив, нічого не досяг. До чого звелося, як можна подивитися, <laughs> зібрав поки на колінці таку схему і шляхом проби помилок, ну тут, відповідно, це конденсатори, а там, так би мовити, саме звичайний діодний мостик, і вже під'єднав до лампочки, тобто до світлодіодного модуля. Як я наголосив, методом проби помилок я підібрав ємність на конденсаторах, яка склала ні багато ні мало 38 мікрофарад. Ну що ж, подивимось, що мені вдалося досягти. І так, запускаємо на раз, два, три. Поїхали. Повністю, щоб сказати, щоб так вже ідеально мені не вдалося вирівняти. Але якщо подивитися ближче далі, то під такою лампочкою хоч можна працювати. Опа. Майже немає Хто більш в цьому всьому розуміє, можливо, пояснить, чому, наприклад, не підійшло 12 мікрофарад, а довелося брати в 3 рази більше. Ну що ж, якщо будуть запитання, задавайте в коментарях, з задоволенням буду відповідати. А що ще забув додати? Так би мовити, після фільму по скриптум. Значить, я вирішив спочатку, так би мовити, випробувати, скільки даний модуль в реальності споживає, щоб він нам не заважав. Я вже під'єднав спочатку без, так би мовити, без фільтра. І зараз подивимося, щоб він нам не заважав, накрию його трошки коробочкою. І що нам скаже прилад? А прилад нам каже так, 5. І якщо взяти зараз актуальну напругу 230 вольт, то зараз секундочку, рахую. Так, в загальному вийшло в мене 11,5 Вт. Так, поставивши тепер фільтр, міряємо, скільки у нас буде, так би мовити, вже під постійною напругою. Так, вмикаємо. І що ми бачимо? Ну, так би мовити, 4-5. Якби менша градація була, то можливо показало б більше. Значить, навіть до 3 впало. Візьмемо навіть, вимкнемо. І знову вимкнемо. Нас показує 3. Десь в межах 8-9 Вт. Так, це по постійному вже, тобто після фільтра. А тепер покажемо, що з мережі він у нас споживає, самому цікаво. І так, поставив на вимірювання на струм змінний. Під'єднуємо. І що ми бачимо? Так, була зарядка конденсаторів. І так, можна врахувати, що воно вже встаканилось, так? Грубо кажучи, навіть десятку візьмемо, це 8 навіть падає.
Щоб довго не пригрівати модуль. Це у нас десь в межах 16-17 Вт, якщо порахувати разом з фільтром. Ну що ж, поки такий експеримент, я ж кажу, якщо мені більш хто в цьому розуміє, пояснить, чи можливо мене так прилад міряє. Що ж, дякую всім за перегляд. Хто навіть додивився, так би мовити, <laughs> мову вже після основного фільму. Що ж, до наступних зустрічей.